Франко-бельгійський банк «Dexia» припинить існування, принаймні у нинішньому вигляді. Через значну частку грецьких суверенних боргів у портфелі установи керівництво вимушено піти на реструктуризацію. Повноваження банку розділять між новими структурами. А для токсичних активів буде створено новий поганий банк. Міністр фінансів Франції Франсуа Баруен наголошує, що недостатня ліквідність становить не меншу проблему, ніж в 2008 році. Саме це питання Франсуа Баруен обговорив зі своїм бельгійським колегою. Уряди обох країн не уникають відповідальності. Вони гарантують клієнтам безпеку депозитних внесків у Бельгії, а французька влада візьме на себе підтримку кредитів муніципальним урядам Франції, які надавав банк. Хоча першою жертвою став DEXIA, у найбільшій небезпеці і інші банківські установи. Французький банк BNP Paribas має у портфелі рекордні 5 мільярдів євро грецьких суверенних облігацій, понад 4 мільярда у Société Générale, трохи менше активів Греції на рахунках DEXIA, ще 3 мільярди осіли у Deutsche Bank. Єврогрупа, схоже, не поспішає з вердиктом. На наступний транш, за умови, що його таки ухвалять, Афінам доведеться чекати до середини листопада. Враховуючи, що власних коштів Мінфіну вистачить ще на 2 тижні, експерти з жахом прогнозують, що списати доведеться не менше половини грецьких боргів.